І всім привіт, і сьогодні ми будемо грати в ігру під назвою S.T.A.L.K.E.R. Друга частина. У нас зразу починається сцена. Угу. Як горить якийсь дім. Ага. Що це таке світиться? Вау.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
<laughs> Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Вау.
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Це так сцена для мене. У нас розпізно. Ой. Аварія. Угу.
Ти живий там?
Ми встаємо.
Нормально. Нормально.
Нас звати Скіф.
Розбушувалася сьогодні. Бачиш, а? Оце так жахнуло.
Вау.
М.
Не пам'ятаю подібного.
До місця далеко?
Е, не зовсім.
Вау.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому.
Вау.
Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити.
Що він таке несе?
Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом.
Вау.
Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Літак. Ой, вертоліт.
Показуй, що знайшов.
Ось.
Що? Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
Вау.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном!
Ха, вау.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Поки що ще нічого не зрозуміло.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти.
Вау. Класно.
Південний Кречету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбу чим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку.
Вау. Класно. Угу. Нам потрібно йти вон туди.
Угу. Можливо, потрібно отак. Так. Ура! Ми зняли замок. І йдемо на точку.
Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом!
Вау.
Кречет вирушила, але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених.
Нам, напевно, потрібно вон сюди. І... І перша аномалія. Автомат. Вау, ми вилізли. Угу.
Кречет, над усім прорив. Відбій розвідки
Нам потрібно дістатися
бункера. Вислав ще одну наземну групу. Прийом.
бункера вчених.
Південний прийнято. Я досі без мап.
Велика радіація.
Кречет прийняв. Йди по периметру. В глибину не залітати. Я зв'яжуся зі сферою. Кінець зв'язку.
Угу.
Угу, давайте заберемо.
Варяг один південному.
Драбина. Угу. Там були вороги. Ну що з ними сталося? Йо. А, а хто це зробив? Можливо, ми зараз будемо з ним битись.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Вау.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Вау. Ми ліземо на бункер. І я бачу дуже багато людей. Правда, на карті. Ага. Люк. Вау. А тут нічого більше нема. Понятно. Будемо лізти.
Що тут, бляха, відбувалось?
Йо. Що в нього є? Забираємо. Ой, вау. Можливо, нам сюди? Не года. О,
Ну що там? Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Е, координати, вони мають бути там.
угу. Нам потрібно знайти ноутбук професора або лікаря. Угу. Ми його знайшли і тут мають бути координати.
Все, ми все забрали.
Гей! Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий.
Вау.
Я Германів клієнт.
Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, е, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Угу. Давай скажемо, щоб він нам нагадав.
Ну, нагадай.
Йобана ма. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше, йдеш за координатами. Пхаєш свій сканер в землю. Потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Подалі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Угу.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації.
Вау.
Інакше доєднайся до негоди.
І як мені це зробити?
Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії.
Десь. Вау.
Бо погодься, буде вкрай недолуго.
Во. Угу. Нам тепер потрібно йти вон туди. А! Хто це? Срочно треба лікуватися. Де він?
Вау, хто це такий? Добре. Нам потрібно вон туди дістатись. Попробуємо акуратно. Ай. А куди нам потрібно було йти? Інтересно.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до негоди.
І як мені це зробити?
Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся.
Угу.
Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго.
Мене кров тече. Потрібно зробити отак. Все. Нам потрібно вон туди. Угу. В нього є патрони і бинти. І тепер нам потрібно дістатися точки. Надягни. Угу, понятно. Нам вон туди от. Вау, що це таке? Аномалія? Так, це аномалія, напевно. Треба детектор. Угу. Так, все поставили. Угу. І тепер потрібно чекати.
Живий ще?
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився!
Бляха, хрін там.
Так і знав. Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
Хто це? Тікаємо. Хто це такі? Інші сталкери? Де вони? Аво, бачу. Все добре, втікаємо. Печера. Нам потрібно в печеру йти. Ага. Вау, що це таке? Потрібно детектор ставити. Ага.
Ці блатні координати припоя пахнуть наїбаловом.
Та завжди ж нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав?
Вау.
Скоро дізнаємось.
Угу. Біжати потрібно. Все. І тепер нам потрібно йти на іншу точку.
Я стільки військових ще жодного разу не бачив. Скоро все перекриють, і ти вже з зони не виберешся.
Герман, лишилась остання точка.
Ти мене чув? Кидай той клятий сканер і повертайся!
Мені немає куди повертатись. Відбій.
Угу. І ще одна точка. І тут теж потрібно ставити сканер.
Вау. Потрібно біжати. Вау. Що це таке?
Ну що там, аномалія?
Тихо.
А це хто?
Бачу сканер.
Інші солдати.
Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру.
Щось тут не так. Ти Дім? Ти на дах. Пішли.
Напевно, нам потрібно буде з ними, з ними битися зараз.
Штаб, Булат доповідає. Штаб, прийом, щоб вас.
Сталкерський ка пе ка. Тут хтось є!
Вау! Потрібно біжати звідси. Підбираємо сканер.
Прийом! Прийом! Скіфе! Це прибій настав, чуєш?
Вау!
Як сука остання здав! Я не...
Вау!
Кінчай його! І валимо звідси.
S.T.A.L.K.E.R два. Вау! Дуже класна ігра. Ми прокидаємось. Хто це такий? Немає патронів. Потрібно втікати. А що це таке?
Що це біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Хто це такий?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі!
Вау.
Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо.
Що це було? Йо. Хто це такі? Що тут було? Йо, той. Хто це такі всі? І ще один.
Рахунки звести вирішив, так? Як же все це, курва, невчасно! Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А щоб тебе всією малою це розгрібати будемо. А ти чого тут штани протираєш? Дуй в залісся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо.
Вау. І я пропоную на тому закінчувати першу серію. І ви можете відреагувати на відео вподобайками. І в іншій серії ми будемо діставатися залісся. Всім па-па!